Аут!
Учасники міської команди з голболу знайомлять учнів з правилами гри.
Вид спорту контактний. Ну, контактний не в плані того, що з суперником, а контакти з м'ячем.
Цей м'яч, говорить капітан команди Олексій Лисенко, має вбудований дзвоник, аби учасники гри ловили його на слух.
Ця гра заснувалася після Великої Вітчизняної війни для реабілітації військовопоранених з втратами зору. Для того, щоб люди були всі в рівних умовах, беруться от така спеціальна маска, вона повністю непроникна, і тоді люди стають в рівних умовах.
Ціль – закинути м'яч у ворота суперника.
Як каже наш центровий, головне не скільки ти пропустив, а головне на один більше забити, тобто перемогти.
Якщо вже давно людина незряча, в неї відчуття не такі, як у нас з вами, і вони, бачите, ногою відчуває. Наприклад, якщо я стану, я цього не відчую. А люди це чують. І руками кожен дивиться за своєю позицією.
Першим виходить на поле учень спеціальної школи Назар Тимченко. Розповідає, в цю гру ніколи не грав, тож перед спробою хвилюється.
То есть он должен коснуться поля до 6-метровой линии.
Ну, до центру, да?
Нет.
Додає, правила голболу запам'ятав відразу.
Мені сподобалось, але спочатку чуть-чуть не зрозуміло, тому що в залі велике ехо, і тобі здається, що м'яч летить в твою сторону, а насправді він геть в іншій стороні.
Його однокласниця Анастасія Поліщук говорить, хоч гра і складна, та цікава.
Зазвичай я бачу очима все, можу відчути все очима. А тут мені закрили очі, і я все повинна трогати руками. І тільки руками, все на дотик. Було дуже складно, було дуже страшно, тому що це повна темрява. Ти можеш тільки чути і чіпати.
Вчителька фізичної культури Марина Шапошник пояснює, завдяки таким видам спорту діти усвідомлюють ціну перемогам та загартовують тіло.
Зараз сучасні діти звикли мало робити, а багато отримувати. А наша мета – показати, як заробляються ці медалі. Трошечки в нас стоять ще не впевнені, бо подивилися, які удари, трошечки побоюються.
Запросили учнів на тренування, аби залучити їх до команди та познайомити з одним із видів паралімпійського спорту.
Може бути, молодь підтягнеться, тому що ми проводили такі уроки, проводили і для дітей здорових, вони одягали очки і пробували, як воно відбувається. І у дітішек в цьому інтернаті ми були теж. Ну, сподівання більше, що хтось прийде до нас в команду.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.